Вона від сьогодні більше не міліція. Тепер в Україні громадським порядком опікуватимуться полісмени. Закон про створення національної поліції сьогодні ухвалила Верховна Рада. Одночасно з ухваленням перших українських поліцейських випустили з академії МВС. Перших випускників – 2000. Вони навчалися премудростей професії майже півроку і вже менше ніж за 48 годин нові патрульні поліцейські повинні розпочати роботу на столичних вулицях. Яка вона вже законна нова поліція, бачив Євгенія Гарков.
Не багато і не мало, майже півроку навчань нон-стоп. Нова поліція, хоч і на момент урочистостей законом іще не визнана, але вже стоїть на плацу.
Вітаю, панове поліцейські!
Голосисті, молоді, підтягнуті і нагадують більше американських копів. Немов школярів на останньому дзвонику їх вітають Арсен Аваков та Ека Згуладзе.
Я сегодня пришла с сыном, потому что для меня он символ будущего. И вы тоже. Мы вас верим.
Аваков своєю чергою високо оцінив старання заступниці. Жартома із професійним натяком вручає подарунок.
Особенная полицейская машина.
Служу народу Ukraine.
Міністр згодом сідає в машину справжню і мчить до Верховної Ради. Тоді ще не зрозуміло було, чи дійдуть руки в зайнятих депутатів до закону про національну поліцію. Хоч у будь-якому разі, каже Аваков, українські копи таки вийдуть на патрулювання вже в суботу. Новоспечені патрульні забезпечені по-справжньому новими авто від уряду Японії та стильною формою від США.
Форма слабо мнущаяся. Форма очень удобная, очень эластичная. Форма идет универсальная. В ней не жарко летом, соответственно, не холодно зимой.
Два види кашкетів, багатофункціональна куртка та зручні чоботи. Ціна повного комплекту майже $700 або 15 тисяч гривень.
Державний департамент США, ніяк не залучаючи український уряд та українську сторону до цього, провели відкритий тендер, на якому вони саме і вчинили процес закупівлі.
Захищатимуть себе поліцейські газовим балончиком, кийком та пістолетом українського виробництва. Кожен патрульний матиме відеореєстратор, який фіксуватиме його роботу.
Ми завжди маємо включати камеру. Якщо ми, наприклад, не включили камеру, це нам вже буде відповідальність, ми будемо нести за це.
Новачки обіцяють хабарів не брати, бо прийшли сюди заради того, щоб зламати систему. Та й кажуть, обіцяна зарплата дозволяє цього не робити – від 8 до 10 тисяч гривень. Євгенія Гарко, Андрій Поставець, Дмитро Орлов, СПЕЦКОР, 2+2.